Вітаю з магазина Sinsay. Сьогодні буду робити огляд саме на жіночу колекцію одягу. Буду робити, як завжди, примірки. Тут весь ранок дівчата викладали дуже багато всього. Може, то новинки, докладали товар. Їх було цих ящиків більше в чотири рази, чим залишилось. Буду зараз шукати, що є новеньке, що цікаве, і вам показувати оці шорти. Гляньте, які гарненькі. Вони вже така довжина, як більше як бермуди, ніж не шорти. Ну, класні кольори. В смужку такий, як е, молочний тут і рожевий. Вони коштують шістсот п'ятдесят дев'ять гривень і йдуть по сорок четвертий розмір, начебто я подивилася. Так, ось ці шорти йдуть по сорок четвертий розмір. Ось такі вони, гляньте, по довжині, ну класна модель. І ще отут вони так, як з застібками, виглядають дуже суперово, дійсно так. Тут е, такі, знаєте, як м'які, обрізані просто ці чорні, то якісь сині у них були, от просто обрізані. І довжина, ну, мабуть, навіть довші, чим ось оці рожеві. Ну, десь такі трішки довші. Такі коштують у нас п'ятсот дев'яносто дев'ять. Подивимось, до якого вони розміру йдуть. Це, а це написано бермуди на оцих. Бачите, така довжина. Вони йдуть по розмір сорок чотири. Тут така новенька сорочка, дуже гарна. Колір такий льняний, ціна шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, іде з розміру ікс ес по два ікс ель. Мені подобається, вона тут затягується. Слухайте, така стильна, цікава. І вона так як полукругом, да, йде. Отак виглядає. Дуже файно, дуже. Ось такий колір, і тут спідниця в такому кольорі легенька, класна, багато навішали. І ось така спідниця в льняному кольорі, вона йде на підкладці, без цих резинок, так зроблена. Коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Просто довга, без розрізу, такі легенькі джинси, широкі, такі легкі, вони, тканина просто, от знаєте, як льон, наприклад. Не цупкі, а такі широкі, легенькі, е, затягуються. А ні, просто пояс іде до них такий джинсовий, wide leg модель, коштує сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Джинси йдуть по сорок четвертий розмір. Навіть відійду, так покажу. Така цікава оця модель. Є також знижка, чорні джинси, як такі трішки корете, корочені, мені здається, тому що, причому це сороковий розмір, триста дев'яносто дев'ять гривень, тридцять відсотків знижка замість шістсот. Вони йдуть по сорок четвертий розмір, хочу розібратись, капрі фіт. А, це капрі, дійсно, укорочені капрі. Капрі фіт називається, трішки, значить, тяну, тягнуться. І ще є на знижки ось такі джинси. Просто блакитні джинси рівні. Так, це такі цупкі, от денім, звичайний, за чотириста п'ятдесят дев'ять, тридцять чотири відсотки знижка, по сорок четвертий розмір. Модель називається Stretch, стретчинг, якось так, стретчинг. Ну, це нормальна довжина, не супер укорочені.
А гляньте, оці ж капрі, бачите, такі коротенькі у них є. Якось вони не пішли, ось такі завужені. Коштують вони п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, також капрі фіт. До тієї полички, вона дуже популярна, там от лежать шорти, зараз підійду вам покажу. Хотіла показати, як гарно виглядає футболка на спині, коли в неї є малюнок. Дуже класно виглядає, якщо десь знайду її ціну, то підкажу вам. Дивіться, ось такі шорти у них. Ну, от звичайні, тоненькі, як футболка. От тканина один в один, скажімо, як футболка. Це я два ікс ель розмір розглядаю. Коштують вони сто шістдесят дев'ять гривень, по розмір два ікс ель ідуть. Є ось в такому кольорі, оці більш товстенькі, ось так зроблені. А тут просто прям футболка футболкою. Оці вже більш симпатичні, з таким написом, класні такі. Ну, Палермо написано, City of Italia. Такі коштують також сто шістдесят дев'ять, тоненькі, ці гарні. А ось вони намальовані, гляньте, на манекені написано шорти сто шістдесят дев'ять гривень. Кольорів багато, є такі, як рожеві також. Ось тоненькі ці, такі, знаєте, більше як мікрофібра з карманами. Отак і за-, і затягуються. Так, такі коштують у нас чотириста п'ятдесят дев'ять по розмір ікс ель. Є ще знижки на джинси, ось з дірочками. Ні, це не, це не знижки, вибачаю, це просто, якщо брак на одній позиції, вони її роблять знижку. Ну, ці, мабуть, спідниці на знижці йдуть так, джинсові триста п'ятдесят дев'ять. Ого, а тут знижка аж сорок дев'ять відсотків на такі спідниці. Якщо комусь треба, то треба брати. Ще білі є шорти, ботом якось написано. Ой, вони так ефектно виглядають, також з карманами. Біленькі. Так, біленькі коштують чотириста п'ятдесят дев'ять гривень по ікс ель розмір. Ну, ще сірі покажу, вже я в шортах все-таки рідко сюди підходжу на отакі, ну, як спортивні чи кежуал, можна сказати, двісті дев'ятнадцять гривень до двох ікс ель. Ось така тканина. Ось і ці сукні. Бачите, є ще як модель така прийшла. Тож от, от були так зроблені, з, як під горло, да? А тут іще прийшла модель ось як прямо, от прямо, також оброблена, чорна оброблена білим. Широкі лямки. А це новинка, багато її повісили. Зараз я ще покажу, ще за нею є новинка. Тут у нас ціна, о, у них тепер такі цінники, якісь більш стильні, оцей колір. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень коштує, за, о, чотириста п'ятдесят дев'ять коштує з розміру два ікс ель по ікс ель, один ікс ель, найбільший розмір. Ну, довжина, мабуть, прям, ну, до полу, скажімо. І також сюди повісили новинку ось такого плану. Не пам'ятаю, щось схоже бачила. Так, отут воно буде красиво зверху, лямочки не сильно довгі, рівна. А, це в неї взагалі спина. Ну да, так і буде, як я розказую. Далі, коштує вона триста тридцять дев'ять гривень. Так, і розріз збоку.
Тут начебто ми таке все бачили. Пройдемось, глянемо. І далі хочу показати, мені сукня ця сподобалась. Вона начебто нічого особливого. Не оця, що вже повісили сюди, зараз покажу. Ну, то я також скажу, тут їх два види. Ось оця потерта, є у них такі футболки, майки. Вона як варена, як потерта, начебто як вже носили, але мені це подобається. Така сіра, димчата, м'яка, класно, стильно виглядає. Мені оце подобається потертість ця. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Так, така сукня йде по розмір ікс ель. Вона, до речі, це М-ка, вона така велика на вид, бачите, вільного більше крій, вільний. Вони повісили дві сукні на одну цю, вішак, на один вішак. Отак відійду, покажу. І там наступний впав. А тут просто сіра, така як футболка. От точ-в-точ, як футболка тканина. Така сукня коштує триста тридцять дев'ять і йде по розмір також ікс ель. Ця довша, ця прям довга буде. Також сірий, ну приємний колір, ну оцей приємніший мені. А вам, дивіться, кожному ж своє. Так, далі. Ну, такі спідниці я показувала, тому показувати не буду. Обійду, що тут по цій класні ці шорти, мені подобаються білі. Такі вони там щось льон, котон в них п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень ціна. Ось шорти поприходили, вони ремень не, не <laughs> бумагу цю не прибрали, хочу, щоб без бумаги був, були. Ні, всі з бумагою чи що? Так, всі з бумагою, ну ладно. Тут іде ремінь з золотою такою упаковочкою. І вони такі, як, знаєте, льон, із ременем, без всяких, ну, тут немає змійки попереду, п'ятсот дев'ятнадцять гривень ціна. Ось такі шорти. Як завжди, де футболки там трішки так, знаєте, все, <laughs> як бардачок, ось новенька з такою квіткою, приємний м'ятний колір. Нагадую, всі футболочки у них сто відсотків котон. Ну, буває дев'яносто п'ять, але майже всі сто відсотків котону. Ця новинка дуже файна. Це я вам спину показую з малюнком. Класно виглядає, слухайте, гарний малюнок. І попереду в неї просто квіточка ось така біленька, приємний колір. Так, двісті дев'ятнадцять, гляньте, тепер буде зручно. От якщо такий цінник жовтуватий, це вже новинка сто процентів. А от, е, тут, бачите, білі такі цінники. Буду орієнтуватись. двісті дев'ятнадцять гривень по розмір ікс ель іде. Ось отака в цьому кольорі. Далі є знижки вже на футболки. І багато причому. Ось така за двісті дев'ятнадцять з цим, е, героєм також, начебто зі знижкою йде. Тут взагалі б-, без ціни йде, <laughs> кажу, зі знижкою. Десь я бачила, що мені здалося, що зі знижкою. Тут зараз розкладали, також є, е, на спині малюнок сто дев'ятнадцять гривень, бачу, там рожева сто шістдесят дев'ять. Так, на футболки знижки пішли. Ось оця в морському стилі двісті шістдесят дев'ять, Барбі за триста п'ятдесят дев'ять, а ось оцю дівчина розкладала, зараз роздивлялася, також немає цінника. Я не знаю, мабуть, будуть міняти щось.
Ой, такої не було. Оце да, знову цей цінник двісті шістдесят дев'ять жовтий. Це мені допомагає Sinsay. <laughs> Класно. Тепер буду знати, де новинки. Гляньте, як класний малюнок. Тільки вона така, як більш товстенька. Така футболка йде по ікс ель розмір. І хочу малюнок ззаду показати. Кому от важливо, мені подобається. О, дуже красивий дельфін намальований. І такі кольори приємні. Лагуна, да, написано. І тут також Tropical Island. Гарна футболка. Мені подобається. О, така ще є рожева, як я вам зелену показала. двісті дев'ятнадцять гривень. Ой, мені подобається з цими цінниками, слухайте. Ну так зорієнтуватись тепер легко. От зразу бачу, це жовтий цінник. Класно. Ну, не жовтий, такий він як начебто старуватий. Коштує двісті шістдесят дев'ять. Така футболочка по розміру ікс ель. І показую, як вона виглядає. Гляньте, з такими метеликами з двох сторін, зв'язаними такими метеликами. Ось такі футболочки укорочені в цьому морському стилі. Коштують двісті шістдесят дев'ять гривень, біленька, гляньте, яка класна, океан. І тут вона так вишита. Так, а по який розмір йде? Коштує, я сказала, двісті шістдесят дев'ять, така йде по розмір ікс ель від розміру два ікс ель. Огляд мого луку ми почнемо з цієї сумочки. Ну, вона дуже класно виглядає, і вона легенька, прям така приємна, приємна сумочка, така як мішечком зроблена. Мені подобається на довгих ручках з цією китицею чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Це у них лінійка така handmade. Далі показую вам взуття. Ось вирішила таке більш яскраве сьогодні взяти за чотириста п'ятдесят дев'ять гривень без знижки. Шльопки такі з золотими прикрасами. Футболка сіра, вона трішки як потерта, сто відсотків котон, триста п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, можна ось так зробити. Шорти новенькі прийшли з ременем, гірчичний колір. Вони вдягаються просто без е, змійки, без застібок, от просто шорти такі. п'ятсот шістдесят дев'ять гривень є льон, невеличкий відсоток є котон е, в складі, але там основний поліестер. Приємні на дотик, для мене вони коротенькі, все на мені розмір М. Я метр сімдесят, е, зріст в мене, п'ятдесят вісім кілограм, і от М мені ідеально сідає, в Sinsay немає ніяких ось проблем. Бачите, все як, як треба. Хочу показати білизну, ось така прийшла як мікрофібра, по сто сорок дев'ять гривень всього. Там якось розміри діляться ес ем, а це я взяла ел ікс ель. Дуже класно сідає, знаєте, не те як безшовне, але дуже тоненька. Так, склад начебто як поліестер, але от класна. Зручна на літо, вона, по-перше, колір бежевий, бежевий, і вона як не буде Ну, виглядати з-під якогось одягу. Мені сподобалось, дуже зручно, не перетягує ніде. Така вона м'якенька. Ці шорти сіли, ну, набагато краще. Це, мабуть, більше моя модель. Такі вільні, дуже класні, до речі. І це сто відсотків котон, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Льон, льон. А тут дев'яносто п'ять відсотків котон і п'ять відсотків еластан. Дуже це поєднання мені все подобається, як воно виглядає біленьке. Такі вони, знаєте, як накрохмалені, тримають форму, так якби, <laughs> як треба. І маєчка, бачите, під низом ось оцей, що я вам показала, як бюстгальтер такий. Класно, воно так, взагалі його не видно. Для літа тонесенький, те, що треба. Може, їх отак вище треба. На мені розмір М, вони якось так вільно сіли. Маєчка розмір М також сіла як треба. Е, тридцять дев'яте взуття також сіло як треба. Мені подобається, що зараз вони, раніше ж якось у них було не так з розмірами, все ідеально. Зараз вони вже підлаштувалися і роблять все як треба. З написом маєчка, класний такий літній образ. Пишіть свою думку, можна так цю сумочку носити? Зручно, <laughs> хватає ременів. Я так просто вдягла поміряти, мені подобається, коли можна так вдягати. Так, знімемо. Ось ця сукня коштує чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Тут є і котон, і поліестер, вона так вільно і сідає. Тут вона не повинна як облягати. Класно в неї, мені подобається колір, вона як така, як потерта начебто, чи як вигорівша, чи як варена. Ось така просто сукня, але не в обтяжку. І тут вона так, знаєте, легенько сіла, сірий такий димчатий колір, дуже приємна. Так, тут сімнадцять котон, вісімдесят сім поліестер. Оце вона така коротка, розмір М, з блисками. Це новинка у них, вона йде на підкладці. М на мене от саме отак сіла вона, ось такої довжини, під низом підкладка. Я б сказала, що вона мене так якби стисло, але зручно, вона тягнеться. Ну, ось така сукня за чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, більше як святкова. І можна з цими якраз вдягти, по кольору буде нормально. Все, на купальники пішла оцінка, прям, мені здається, що на всі. Ось такий, як топ, іде біленький. Знижена ціна на тридцять п'ять відсотків двісті дев'ятнадцять гривень. Ось оцей жатий такий, симпатичний. Я його начебто раніше і не бачила, оцей білий жатий. Він коштує двісті вісімдесят дев'ять гривень. На зелений сімдесят дев'ять уже верх від зеленого коштує. І низ, навіть не зелений, такий він більше як м'ятний, дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі бюстгальтери, вони йдуть на поролоні, двісті шістдесят дев'ять, і до них низ. От цей низ непогано з-, зроблений, сто сорок дев'ять, високий такий. Далі ось, е, ці без знижки йдуть поки шоколадного кольору триста тридцять дев'ять, ось такий зі знижкою сто шістдесят дев'ять, низ такий дев'яносто дев'ять. Я вам так їх прям не показую, просто хочу показати, що акції почалися. Також, ні, на ці не, не бачу. О, знижка є на такий суцільний чотириста шістдесят дев'ять гривень.
А далі що то там висить? Ой, я такий навіть і купальник не бачила. Хто його так повісив? Зараз покажу вам. Ось такий чорний з білим, гляньте який. Навіть такий не бачила, а він без знижки йде. двісті шістдесят дев'ять гривень. Так. І білий низ, до речі, є до тих купальників. Ось такий сто сорок дев'ять гривень. Ось до цього, прям один в один. сто сорок дев'ять. Далі. Із білого внизу також є. Оце що? Це сюди принесли? Це, це хіба купальник? Ні. Оце ось такий низ по сто шістдесят дев'ять, а отакий гарненький, зроблений льняного, до речі, кольору, не білого, двісті шістдесят дев'ять. І бордові також по сто шістдесят дев'ять, знижка тридцять сім відсотків. Так, верх ось оцей з огірками турецькими дев'яносто дев'ять гривень. Далі. Ой, цей також симпатичний, але на нього нема знижки. сто шістдесят дев'ять низ і верх сто п'ятдесят дев'ять. З трояндою червоний двісті тридцять дев'ять, низи двісті дев'ятнадцять без знижки. А ну, тут нема знижки на цей. О, є, на червоний суцільний, дивіться, тридцять три відсотки знижки. Получається, він коштує чотириста гривень замість шістсот, да, я так розумію. Зараз підніму там, що впало. Ось такий суцільний. Ще ось такий гарний бордо є. триста, оцей, е, отак він виглядає, дивіться. Тут хтось його так повісив. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, тридцять відсотків знижка. Ну, робимо висновок, що багато. Ось він отакий верх, оцей білий з чорним, ефектно виглядає. Це, як, це новинка, це сто процентів, я не бачила. двісті шістдесят дев'ять тут без знижки. Хотіла або новинки, або знижки показати. Ще на оці хочу глянути. Є тут знижки? Ні, на цю ко-, є. Ось оцей верх отакого плану коштують по двісті дев'ятнадцять гривень. Так, ну тут нормально так, зі знижками, ну купальники вже більш-менш поуціняли. Тут уже всі, майже всі по дев'яносто дев'ять, по сто сорок дев'ять, по дев'яносто дев'ять. Дуже багато окулярів, я б сказала, прям дуже. Великий вибір, сто сорок дев'ять, дев'яносто дев'ять, вже можна брати зі знижками. Які гарні майки поприходили, дуже прикольні. Ось такі маєчки, ціна у них сто шістдесят дев'ять гривень із написом. Просто така біленька, як в рубчик. дев'ять гривень уже ці окуляри коштують, які я міряла, сорок один відсоток знижки, там ціла стійка з окулярами. Така гарна ось ця кепочка. Так, оця кепочка коштує двісті дев'ятнадцять гривень, іде без знижки. Зараз покажу вам, які ще тут є. Оця мені червона, бачите, їх навіть мало залишилось. Вона то знову таки як потерта, о, виглядає цікаво. Ось такі по сто дев'ятнадцять, ось є по сто дев'ятнадцять, по двісті дев'ятнадцять, сіра дев'яносто дев'ять, п'ятдесят п'ять відсотків знижки. Також цікава модель, гляньте, дев'яносто дев'ять гривень, п'ятдесят п'ять відсотків знижки. То такі капелюшки по сто шістдесят дев'ять. Новенькі пляжні сумки.
Біч, е, так, що тут написано? п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. One size, ось така з чорним кольором на кнопочці і є карманчик всередині. Бачите, можна телефон покласти і стійке дно, довгенькі ручки. Так, оця п'ятсот дев'яносто дев'ять. Тут написано Beach Towel. Можна прикріпити, зараз гляну як. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень на таких широких оцих лямочках. А як на неї Beach Towel прикріпити? Що я не можу зрозуміти. <laughs> Там намальовано, я розумію, як. Якось по типу тут карманчики всередині. А, о, точно, гляньте. Зараз я вам покажу. Ось сюди скрутили і рушник отак от поклали. Якщо він мокрий, не хочете всередину його засовувати. Зручно. Покажу зараз ще раз, як це намалювали, щоб було зрозуміло. От отак оце буде вигля-, ну, виглядати. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І далі ще зверху ось така сумка, також смужку чорну, така вона більш цупка. Ой, знижка вже триста дев'яносто дев'ять гривень, значить, ця була і раніше. Вирішила спробувати, сходила із відділу Home, взяла оцей пляжний рушник кругленький і хочу вам показати, як це все виглядає. Дійсно надійно кріпиться. Мені подобається взагалі, як композиція виглядає в цілому. І тоді, коли у вас мокрий рушник, то не треба його класти всередину сумки, що дуже зручно для пляжу. Є нові прикраси, ось такі в срібному кольорі, як зірочка. Вона коштує сто сорок дев'ять гривень, це краб. Ефектно виглядає. Потім ось такі сережки, тут їх чотири пари за ціною сто шістдесят дев'ять гривень. Далі ще ось такий краб. Гляньте, як гарно. Це більше як і срібло з золотом, мені здається, сто дев'ятнадцять гривень. З цієї сторони щось. Ой, тут такі ще прикраси поприходили. Вже все пере... хтось пере... поперекладав. Ага. Так, ось так гарно виглядає. Ось ця прикраса двісті дев'ятнадцять гривень. Ланцюжок. Вон він так рівненько висить, двісті дев'ятнадцять гривень. Ще тут краб такий. О, і краб, бачите, такий, як він хрустальний чи скляний. Кришталь. Ось так виглядає. Зараз підніму. Так, отакий коштує сто дев'ятнадцять гривень. І це у нас е, знижка на краби. Я хотіла ще показати знижка. Гляньте на оцей, оце треба собі взяти. Я хотіла його, цей брілочок давно, він коштує зараз тридцять п'ять гривень замість сімдесят дев'ять. Він мені подобається. Я взагалі люблю брілки на сумку вішати. Я свій огляд з магазину Sinsay буду закінчувати. Нагадую, що в наступний випуск я вже буду показувати вам акції. Офіційний розпродаж починається в Sinsay. Щоб дізнатись, коли <laughs> він стартує, слідкуйте за моїм каналом, підписуйтесь. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі і пока!